Уривок про вмивання ніг ознайомлює нас з двома відмінними формами реакції людини на дар – Юди і Петра. Відразу після промови про приклад Ісус говорить про падіння Юди. Йоанн каже, що Ісус стривожився духом і посвідчив: «Істинно, істинно говорю вам, один з-поміж вас мене зрадить». Йоанн тричі говорить про стривоженість Ісуса біля гробу Лазаря, на вербну неділю після слів про померле пшеничне зерно у сцені, що нагадує нам годину на Оливній горі, і на кінець тут. Це хвилини, коли Ісус зустрічається з величністю смерті, і Його торкаються сили темряви. Його дорученням є боротьба з ними і подолання їх. Ми ще торкнемося цієї стривоженості душі Ісуса, коли осмислюватимемо ніч на Оливній горі. Повернемося знову до нашого тексту. Оповіщення зради, очевидно, викликає розгубленість і тривогу серед учнів, але водночас і цікавість. А був за столом біля грудей той з його учнів, що його Ісус любив. До нього й кивнув Симон Петро та мовив йому: «Спитай лишень, хто той, про якого він каже». Отож той, нахилившись до грудей Ісусових, йому й говорить: «Господи, хто то такий?» Той, відповів Ісус, кому я кусень умочивши подам. Для розуміння цього тексту спершу слід зауважити, що приписом для пасхальної трапези було перебування за столом. Чарльз Барретт пояснює щойно зацитовані слова так: учасники трапези знаходилися по лівому боці стола. Ліва рука призначена для того, щоб на неї опиратися тілом, а права є вільною для користування. Учень, який перебував по правиці Ісуса, тримав свою голову безпосередньо перед Ісусом, і тому можна стверджувати, що він лежав у нього на грудях. Очевидно, він міг відкрито говорити з Ісусом, виявляючи при цьому повне довір'я, однак його місце не було найпочеснішим місцем. Таке знаходилося зліва від Господаря. Місце, яке займав улюблений учень, було все-таки місцем довіреного учня. Барретт зауважує паралельне зображення у Плінія.
Така відповідь Ісуса наведена тут повністю зрозуміла. Однак євангеліст повідомляє нам, що учні взагалі не зрозуміли, про кого саме він говорив. Отож ми можемо припустити, що Йоанн з ретроспективи подає нам цю виразність і зрозумілість відповіді, якої в ту хвилину присутні не мали. 18-й вірш підтверджує наше припущення. Тут Ісус каже, щоб збулося Писання, хто їсть зо мною хліб, той п'яту свою підніс на мене. Це класичний вислів Ісуса. Словами Писання Він вказує на свою долю і водночас підпорядковує її логіці Бога, логіці історії спасіння. Згодом ці слова стають повністю зрозумілими. Виявляється, що Писання справді описує його шлях. Проте в ту мить це було загадкою. Спершу це означало лише те, що один з присутніх за столом зрадить Ісуса. Далі виявилося, що Господь мусить до кінця і сповна витримати та пронести страдницьку долю смиренного і праведного слуги, описану різноманітними способами насамперед у псалмах. Ісус має пережити повне нерозуміння, невірність найближчого кола учнів і так сповнити Писання. Він виступає справжнім суб'єктом псалмів, як Давид, який створив їх і завдяки якому вони стали змістовними та важливими. Йоанн доручає новий вимір до слів псалма, які використовує Ісус як пророцтво про свій шлях. Замість вжитого грецькою Біблією виразу «їсти» він вибирає слово «трогейн», яким Ісус визначає у своїй величній промові про хліб споживання Його тіла і крові, тобто приймання євхаристійної тайни. Так слова псалма проливають світло на церкву його доби і всіх часів, яка святкує Євхаристію. Зі зрадою Юди не завершився час і біль віроломства. Ба навіть друг мій, що я на нього покладався, що живився моїм хлібом, і той наставив п'яту на мене. Зрада приятельства сягає спільноти сопричастя церкви, де люди постійно приймають його хліб і зраджують його. Страждання Ісуса, боротьба зі смертю тривають до кінця світу, писав Блез Паскаль, опираючись на таку точку зору. Ми можемо висловити і протилежну думку. Цієї години Ісус узяв на себе зради всіх часів, страждання від болісної зради і виніс на собі тягар та горе історії аж до самих глибин.
Йоанн не подає нам психологічного роз'яснення вчинку Юди. Єдине, що він зазначає, це вказівка на те, що Юда, будучи скарбником кола учнів, користувався їхніми грошима. У нашому контексті євангеліст тільки лаконічно висловлюється: «І ввійшов тоді за куснем у нього сатана». Те, що відбулося з Юдою, позбавлене для Йоанна психологічного пояснення. Юда потрапив під владу іншого. Хто зраджує приятельство з Ісусом, відкидає його любе ярмо, не виходить у вільний простір і не стає вільним, а підпадає під владу інших сил. Більше того, хто зраджує це приятельство, потрапляє під вплив інших властей, яким він відкрився. Світло від Ісуса, яке запало в душу Юди, повністю погасло. І існує шанс навернення. Согрішив я, каже він тим, хто замовив Ісуса. Він намагається рятувати Ісуса і віддає гроші. Усе чисте і велике, що він отримав від Ісуса, залишилося закарбованим у його душі. Він не міг цього забути. Його друга трагедія після зради – це неспроможність повірити у прощення. Його розкаяння перетворюється в розпуку. Він бачить тільки себе і свою темряву, а не світло Ісуса, яке здатне прояснити навіть темряву і подолати її. Тож він показує нам невірний спосіб розкаяння. Це розкаяння позбавлене надії, яке бачить тільки власну темряву. Воно є руйнівним і невірним каяттям. Справжнім розкаянням є певність у надії, що зумовлена вірою у велику силу світла, яка воплотилася в Ісусі. Йоанн завершує розділ про Юду драматично, такими словами: «І негайно ж, узявши кусень, вийшов той, а ніч була». Юда відходить у глибшому розумінні. Він іде у ніч, він іде геть. Від світла в темряву. Влада темряви опанувала його.